Кропивницький попрощався з трьома військовослужбовцями. У центрі міста перед загальнонаціональною хвилиною мовчання поблизу площі Героїв Майдану зупинився траурний кортеж. Так вшанували пам'ять загиблих Олексія Панченка, Юрія Халанського, Ігоря Качури. На далекосхідному кладовищі загиблих зустрічали стоячи на колінах. Олексій Панченко народився в селі Кам'янець Кропивницького району. У дві тисячі дванадцятому році отримав ступінь бакалавра в Одеській юридичній академії. У дві тисячі п'ятнадцятому закінчив Національну академію внутрішніх справ за спеціальністю правознавство. З того ж року служив у департаменті патрульної поліції в Кіровоградській області на різних посадах. У лютому двадцять третього пройшов курси керування дронами. Служив в аеророзвідці на Лиманському напрямку. Із серпня минулого року став інспектором роти аеророзвідки батальйону полку поліції особливого призначення «Стрілецький хижак-один», розповів начальник управління патрульної поліції в області Антон Цюцюра.
Все своє доросле життя Олексій присвятив служінню українському народові. Патрульно-постова служба, армія, АТО, патрульна поліція Департаменту патрульної поліції. Вже в двадцять третьому році добровольцем він пішов на найгарячіші напрямки цієї клятої війни.
За словами Антона Цюцюри, Олексій Панченко отримав поранення вісімнадцятого березня біля села Деліївка Донецької області. Помер двадцять першого березня в госпіталі в Дніпрі. Військовому було тридцять п'ять років. Юрій Халанський народився в Кропивницькому. Під час служби в армії в прикордонних військах отримав звання старшини. Працював охоронцем на приватній фірмі, розповів його друг Євген Левандовський.
Спробував з самого початку піти на війну, але в нього були великі проблеми зі здоров'ям. Спочатку його не брали в штурмові батальйони. Він дуже з цього приводу переживав.
Зі слів чоловіка, Юрій у лютому минулого року добровольцем приєднався до лав Збройних сил, служив командиром другого стрілецького відділення, загинув внаслідок артилерійського обстрілу двадцять першого березня біля села Михайлівка Херсонської області. Юрію Халанському було п'ятдесят три роки. Ігор Качур народився в селі Лутківка Кіровоградської області, навчався в Мартонівській школі Новомиргородської громади, розповіла заступниця начальниці управління культури міськради Неля Чорна.
Військову строкову службу пройшов спецпризначенцем в місті Очаків Миколаївської області. Після служби працював у спеціальному підрозділі міліції охорони «Титан».
У дві тисячі чотирнадцятому році Ігор Анатолійович вступив до новоствореного батальйону патрульної служби міліції особливого призначення. З дві тисячі чотирнадцятого року брав безпосередню участь в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил, виконував бойові завдання на території Донецької та Луганської областей. У дві тисячі двадцять третьому році після створення Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють» Ігор Анатолійович доєднався до роти спеціальних операцій «Еней».
За даними Нелі Чорної, Ігор Качур загинув двадцять першого березня біля села Щурове Донецької області. Бійцеві було сорок шість років. Поховали військових на Алеї Слави. Ольга Склярук, Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.